Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». І сьогодні ми у прямому етері розігруємо шостий з 12 карабінів Ruger 10/22 серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачували свої членські внески у червні. Ну і давайте, поки всі збираються, повідомте мені, звідки ви дивитесь наш канал і чутно мене чи не чутно. Ну і думаю також, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповіді на ваші запитання, тож пишіть їх завчасно в коментах, найбільш доречні будуть виведені на екран, і я спробую на них відповісти. Друзі, ми цінуємо вашу підтримку, і буде добре, якщо ті з вас, хто ще не підписався на наш канал, зроблять це просто зараз. Також раджу вам натиснути на дзвоник та обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про нові відео, які з'являються на нашому каналі. От, до речі, сьогодні вийшло нове відео, де ми розбираємо унікальне рішення суду, за яким одним роком умовно, уявіть собі, умовно, було покарано чиновника поліції, який з власного нагородного пістолета застрелив свою дружину. Ну, просто унікальна ситуація, раджу вам переглянути обов'язково. Ну і, звісно, пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс вигравати свою зброю. І ще є для мене у вас, друзі, одна цікава інформація. Ми запустили монобазу. Значить, там все дуже просто. З вас підписка, яка допоможе нам активніше розвивати канал, а з нас призи та розіграші. І вже 1 серпня ми розіграємо серед підписників ось таку футболку, як на мені. Покажіть, будь ласка, мене в красивій футболці. Покажіть, будь ласка. О, от таку футболку ми будемо розігрувати. Тож заходьте на монобазу і ставайте збройовими лобістами. QR-код на ваших екранах і посилання, звісно, в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger 10/22. Протягом цього року ми розіграємо 12 карабінів. Ми робимо це для того, щоб ви знали, що ваше членство не лише спосіб підтримки нашої спільної з вами боротьби за право громадян на володіння зброєю і зброєю самозахисту, але є корисним для кожного члена асоціації. Ви можете не тільки користуватися знижками у наших магазинах-партнерах, і ще мати можливість доволі унікально вигравати зброю. Тепер давайте про сам карабін нагадаю вам. Значить, Ruger 10/22 – це карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger Company в 1964 році.
З того часу було виготовлено близько 7 мільйонів одиниць цієї моделі, що зробило її однією з найпопулярніших в своєму класі. І вона дуже добре відома всім своєю надійністю, точністю, а ціна на набої калібру 22 ЛР робить стрільбу з нею більш доступною і дозволяє значно більше тренуватися. Основні характеристики: калібр 22 Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний роторний на 10 набоїв, але також доступні і на 15, і на 25 набоїв. Вага карабіна близько 2,3 кг, довжина ствола 470 мм, і завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. І таким чином карабін Ruger 10/22 вже понад 60 років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності та надійності. А тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Це теж для нас з вами важливо. Значить, у розіграшу братимуть участь члени асоціації, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов: відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, набудуть членство в асоціації в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюється за допомогою сервісу Random.org наступним чином. Члени асоціації в пакеті Silver матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили або продовжили і набули пакет Gold один рік, матимуть вже два записи в базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold 2 роки матимуть 4 записи в базі учасників. Члени асоціації в пакеті Gold 3 роки вже 5 записів в базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold 5 років вже 8 записів в базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що ті, хто набули членство в найбільшому пакеті, найдорожчому пакеті Platinum, матимуть аж 12 записів в базі учасників розіграшу. 12 – це серйозно. Розіграші відбуватимуться 2 числа кожного місяця. Таким чином, 20 числа кожного місяця ми будемо розігрувати одну рушницю серед членів асоціації, які сплачують членські внески у попередньому місяці. Ну от, наприклад, сьогодні 20 липня, і ми розігруємо вже шостий з 12 карабінів серед тих, хто сплачував внески у червні. Відповідно, 20 серпня ми вже будемо розігрувати сьомий карабін серед тих, хто сплатить внески от зараз, протягом липня. Ну і так протягом року. І останній 12-й карабін ми плануємо розіграти 20 січня 2026 року серед тих, хто сплатить членські внески у грудні 2025 року. Для тих, хто щойно приєднався до нас, я ще раз нагадаю, що ви можете поставити мені запитання, але їх треба завчасно продумати, написати в коментарях. Будемо виводити на екран, якщо буде на що відповідати. Ну, давайте спробуємо розпочати розіграш. Я попрошу режисера показати, як це відбувається.
Базу завантажте, будь ласка. Завантажується база. І тепер давайте натиснемо кнопку Randomize. Все, ми маємо переможця. Та збільшіть, будь ласка, щоб люди бачили, що там відбувається. Значить, у нас переможцем виявився член Української асоціації власників зброї з посвідченням номер 16/08476. Значить, тепер все зазвичай відбувається в такий спосіб. Нам треба з вами трошки дочекатися, щоб мені передали контакт цієї людини. От я вже тримаю телефон. І ми пробуємо дозвонитися в прямому етері. Ви знаєте, реакція людей іноді не передбачена. Хтось радіє, хтось приймається, знаєте, так абсолютно нормально. І наше завдання все ж таки привітати його з перемогою, ну і подивитися, послухати його реакцію. Нагадаю вам ще раз про монобазу. Це нормально, друзі. Нам потрібна підтримка. Чому? Тому що зараз YouTube притягує на себе дедалі більше уваги від телебачення і від того, наскільки правильно розвивається і потужний канал, залежить дуже багато, бо, скажімо, в телемарафоні серед телепузиків ви навряд чи отримуєте ту інформацію, яку ми видаємо на своєму каналі. І тому це нормально, зростає конкуренція, канали мають ставати потужніше. І от за рахунок вашої підтримки ми зможемо дійсно активніше розвивати цей канал. Ну і не засмучуйтесь ті, хто не виграв карабін, тому що я, наприклад, ніколи нічого не виграю, в мене в базу просто не ставлять. А карабіни всі не можуть вигравати. Ну, так трапляється, не всім таланить, але є можливість користуватися доволі серйозними знижками в магазинах-партнерах. На сайті асоціації ви можете в розділі «Знижки» знайти інформацію про те, як це відбувається. Хочу нагадати ще раз, нема поки в мене інформації. Бачите, тут різні люди в різних місцях шукають і цю інформацію. Ну, я поки буду вас пробувати розважати. Все, я отримав інформацію, значить, так, хвилиночку. Значить, це у нас Сергій Миколайович, Сергій Михайлович, перепрошую, з міста Одеса. Пакет Silver. Бачите, по талану. Давайте спробуємо зателефонувати Сергію Михайловичу. Телефонний виклик.
Сюрприз. Алло.
Да.
Сергій Михайлович.
Да.
Добрий вечір. Вас турбує Георгій Учайкін з Української асоціації власників зброї.
Да, слухаю вас.
Пане Сергію, ви от щойно, от ми знаходимося з вами в прямому етері на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ», ви щойно виграли карабін Ruger 10/22. З чим я вас і вітаю.
Ще раз.
Ви виграли карабін Ruger 10/22.
Блин, выиграл. Хорошо.
Це ж добре, як ви вважаєте?
Ну да, все добре, конечно.
<laughs> Як там у вас сьогодні? Більш-менш спокійно в Одесі чи там повний атас?
Ну, смотря что считать.
Спокійно.
Полный атас и спокійно, да.
Ну, добре.
Нормально.
Нормально, тримайтесь. Значить, дивіться, буквально завтра вже в понеділок з вами зв'яжуться наші менеджери, щоб домовитись про те, в який спосіб ви його отримаєте, узгодять повністю всі алгоритми і всю логістику. І я вас ще раз вітаю. Я вас вітаю так само глядачі каналу.
Ну, дякую.
Та, все. Гарного вечора.
Да, до побачення.
Та, до побачення. Ну, ось так от привітали переможця. Я, власне, вже нічому не дивуюся. Люди не дивуються, я не дивуюся, все нормально. Все нормально. Всі сприймають абсолютно все добре. Отже, друзі, що ще я хотів вам сказати? Хотів вам нагадати про те, що спитаю спочатку у режисера, чи будуть до мене якісь питання. А, вже є. Василь Прокопченко, підкажіть, будь ласка, як прийняти участь у наступному розіграші і що робити, щоб отримати дозвіл? Дивіться, пане Василю, вам треба зайти на сайт Української асоціації власників зброї. Там, ну, він є в описі до цього відео. Оформити собі будь-який пакет членства. Умови там так само ви знайдете умови розіграшу карабінів. І все, і вже якщо ви сьогодні, от там, до кінця цього місяця сплачуєте внески, то вже 20 серпня спробуйте долю, як виграти, власне, спробуйте виграти свій карабін. Як оформити дозвіл? За жодних обставин нікому не платити гроші з оцих от хлопців в погонах. Підійдіть в зброярські магазини. От ті магазини зброярські, які у вас є поруч в вашому місті, зайдіть туди і поговоріть з хлопцями. Зараз практично всі вони надають послугу з оформлення дозволів. Це не буде проблема, вони роблять це офіційно, у них є такі повноваження, тому скористуйтеся їхніми послугами і не платіть нікому там з тих бариг, які намагаються нажитися на власниках зброї. Так, чи є щось, чи ні? О, диво. Який розмір місячного внеску, як стати членом організації? Ну, членські внески у нас починаються від 395 гривень. Тобто 395 гривень – це найдешевший пакет. Решту, ну, не будемо зачитувати, вони всі знаходяться на сайті. Сайт uavz.org. Покажіть, будь ласка, можете вивести адресу сайту на екран? Я не знаю, режисер може вивести зараз чи ні? О, дивіться. От написано uavz.org. Заходьте туди і дізнаєтесь, там все абсолютно чітко написано. Так, чи є ще запитання? Друзі, цей час настав, у нас немає запитань. Раджу вам все ж таки ще раз підписатися на канал і зайти, подивитися унікальний відос. Ми записали, витратили багато часу. Записали про цей вирок, який, ну, примудрилися дати людині, яка з нагородного пістолета власну дружину вбила. Там один рік умовно, ну такого ще ніде не було. Дуже показовий кейс. А ще, поздравляємо нового власника карабіну. Ну, ми всі вітаємо його, тішимося і радіємо за нього. Хочу ще раз вам нагадати, що вже сьомий карабін ми будемо розігрувати 20 серпня серед тих, хто буде сплачувати внески от протягом зараз липня. Ну і в принципі, товариство, у мене все. Традиційно залишилось лише додати: зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. І всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І головне, запам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.